Тема конференції «Сучасні напрямки лінгвістичних досліджень міжкультурної комунікації та методики викладання іноземних мов» виявилася привабливою для багатьох можливістю обмінятися досвідом проникнення в глибини іноземної семантики, стилістики і фразеології, вдосконалити грані перекладу, глибше пізнати іншомовний світ.
В цьому році ми вже проводимо четверту студентську конференцію, яка з міжнародною участю. У нас учасники з Республіки Білорусь. І в нас в цьому році зареєструвалося до участі майже сто вісімдесят три учасника, як з України, переважно із найбільших вузів нашої України.
Студентам, учасникам конференції, цікаво випробувати свої сили в науковій роботі, поспілкуватися з ровесниками з інших вишів.
Сама я також приймаю участь у конференції, тому що це цікаво, я маю можливість познайомитися з новими друзями, з новими людьми, також знайти нові знання, якусь здобути інформацію цікаву.
Активну участь у конференції взяли й представники програми академічних обмінів імені Фулбрайта в Україні.
Ми представляємо програму академічних обмінів імені Фулбрайт в Україні, яка надає можливість студентам здобути стипендію в університетах Сполучених Штатів Америки. От про ці можливості для студентів, науковців, молодих викладачів ми збираємось розповісти на конференції.
А викладачі сусідніх вишів з задоволенням переймають передовий досвід житомирських колег.
Ми вже з Хмельницького третій рік приїжджаємо в Житомир на конференцію студентську. Навіть хочу сказати, одна студентка, яка приїжджала перший раз на конференцію три роки тому, є аспіранткою вашого університету, аспіранткою Ангеліна Володимирівна Сингаївська. Тобто це хороший поштовх для подальшої роботи.
Такі конференції не тільки вдосконалюють знання іноземних мов у нашому регіоні, а й піднімають значення Житомирського держуніверситету як наукового центру.